Всім привіт! Сьогодні ми з Dimapro стали багатими дітьми.
Усім привіт.
Ось його тачка, ось моя тачка. Зараз покажемо його дім, потім мій дім.
У мене весь
Ось в нього весь синій і шторки закриті. Тільки странно, що в нього конфет нема.
Який пакет.
О, у комп'ютера подсветка красива. Так, шкаф якийсь.
Я ламаю свої. А,
Так, і ось ванна. Тепер йдемо в мій будиночок дивитися.
В нього він жовтий.
В мене все жовте. Ось подсветка красива теж. І ось ванна.
Я її не можу.
Так, зараз він її подивиться. Ні!
Що?
Двері могла зачинитися. Ось в мене іграшка, планшет та пропси.
У мене ще коробка така коробка.
Та камера, щоб знімати відео.
Як баста.
Угу.
Ну, хто любить,
Так, зараз зачиняємо двері. Так, зараз зачиняємо двері. І ти зачиняй. О. Тільки що як будто землетрус був. Так, і поїхали кататися. В нас на рахунку півтрильйона.
Ну, тут на двору ніякий не має стільки.
У нас машина дуже захисна. Не спрашуйте, чому я вмію водити. Я вам не скажу. І чому Dimapro сидить. Все, поїхали кататися. А ти? Ні, зараз почекай мене.
А де ця ж?
Зараз я її зроблю.
А як тобі йде?
Тут ще Dimapro наставив кучу акул, щоб всі боялися.
Давайте підемо поплаваємо в одній акулі.
Подивися, я ж плаваю.
Так. Все, я теж в акулі плаваю. Ось як я сиджу.
Поплили.
Це секрет.
Я бачу.
Іде і робимо турбо. Супер турбо.
Чекай. Як мені тебе тут? Я знаю.
Так, все, пішли кататися на лодку. Чур, я за рулем.
Так, хто катає?
Я.
А я сиджу.
Так.
Дивіться.
І
Всього лиш треба сиджу.
ти сів? Я тебе не бачу.
Ну подивись.
Я тебе не бачу.
Як ти мене не
А, я бачу, де. Ти забагався в мене. Ти в мене забагався. Так, де. А де ти забагався?
Ось, ось.
А, ось ти там сидиш. Зараз я вам покажу, як треба катати. Ми прям супер катаємо.
Я покажу. Ну, клас.
Угу. Він дуже класно катає, Dimapro. Ще і музичка є.
Угу. Де подивись.
Потім ще на вертольоті політаємо.
Ого.
О, як ти, Діма, катав мене. Зараз зробив трюк.
Ну так. Ого.
А,
О, Діма. Може, давай будемо жити на цьому острові? Ти хто ставив буде дім? Я або ти?
А я ще можу. Напевно.
Щоб поставити дім, треба прибрати його. Хто прибирає і ставить тут дім?
Я не можу поставити.
Тоді я потім заїдемо за твоєю машиною.
Добре.
Так, буде в нас трьох. О, ось такий ось. Ось такий красивий дім.
Це де? Це де ми?
Тут ще треба буде прикрасити. Та я ще не в домі навіть.
А я вже.
А, фух, я чуть не впав.
А я не можу залізти. А, заліз.
Так, тільки мене не грабити. <laughs> У мене тут ще буде басейн. Басейн на морі.
Я точно то ось.
О, сей. Я дав тобі сусіда. Тепер йдемо за лодку. Так, ось лодка. Зараз ми будемо їхати за машинами нашими.
Мати
Так, зараз. Діма, йди сюди. Сідай де угодно, зараз будемо. А, навіщо за твоєю машиною їхати?
Папа.
Так, на цьому, мабуть, будемо закінчувати з Dimapro. Всім пока!